Хоча члени Українського конгресового комітету Америки активно працюють в американському конгресі, назва організації не має жодного відношення до парламенту США. Вона походить від першого конгресу або з'їзду американських українців, під час якого і було засновано У К К. Тоді подія об'єднала понад вісімсот делегатів з майже ста дев'яноста міст США.
Центральна організація в Сполучених Штатах, яка представляє інтереси майже двомільйонної громади, яка тут проживає в Сполучених Штатах. В наші структури входять понад тридцять два чи тридцять три громадських організацій, як також ми маємо і відділи по цілій Америці. Також вже понад сорок п'ять років маємо і канцелярію у Вашингтоні, Українська національна інформаційна служба, де, власне, організуємо всі наші е, акції, всі наші співпраці з, амер... з, з, з американським е, урядом. Е, все старання нашої організації це було, щоб об'єднувати, власне, громаду. Головне завдання є це, щоб якнайбільше громада одним голосом говорила, щоб наші е, сенатори і конгресмени, е, власне, двопартійні розуміли, що ми є об'єднані.
Членство в У К К має два рівні – організаційний та індивідуальний. Розмір членських внесків досить символічний – п'ятдесят доларів у рік для особи і від ста до двохсот п'ятдесяти доларів для організації. Для комітету важливо залучати не волонтерів, а саме членів, адже потужний кількісний склад організацій та локальних осередків дає можливість У К К бути почутою на найвищих рівнях.
То коли ми звертаємося до політиків, до мера чи до кандидатів, ми можемо казати: слухайте, ми, ми представляємо таких людей, і вони навіть платять гроші день, рік за рік, як члени. Чим більше ми можемо так показатися, що ми збираємо такий повний список, тоді більше вплив ми можемо мати в імені нашої громади.
Андрій Добрянський – один із лідерів У К К у Нью-Йорку та речник організації. Він походить з відомої родини музикантів. До У К К значну частину свого життя він провів на сцені, де виступав як співак, танцюрист та ведучий заходів.
Після війни, після революції в Україні, коли українська громада шукала, щоб голосів були при, при політиків, то вони казали: Андрію, ви на сцені були, ви, мабуть, можете виступати при камері чи, <laughs> чи до політиків. То, може, це мені помогло. Але я це брався просто, бо я хотів більше працювати на нашу спадщину.
Добрянський розповідає, для підготовки заяв від імені У К К вивчає архів організації, аби дотримуватися тяглості опозиції, мові та термінології.
Нам треба з поважністю виступити в імені цілої громади, і ми не будемо змінити е, певні слова, чи мову, чи наші заяви від одного року до другого, але е, в курсі цілої, цілої нашої історії ми знаємо, коли ми кажемо, що такий закон чи така е, подія від президента, чи сенатора, чи конгресмена нам не, ми не були задоволені, ми можемо показати цілій історії, як ціла наша організована громада виступала на такій темі.
Для поширення спільної української позиції не лише на теренах Сполучених Штатів, а й у світі У К К разом з низкою інших організацій заснували Світовий конгрес українців. Окрім того, комітет ініціював створення у Вашингтоні пам'ятників Тарасу Шевченку та вшануванню жертв Голодомору, а також створив комітет з визнання Голодомору геноцидом. Впроваджує він і освітні проекти.
У п'ятдесят третьому році створили шкільну раду. Шкільна рада, власне, є під У К К. Це рада, яка, власне, організує, власне, наші рідні школи, які є по, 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 по Америці. Так що завдання тут є не тільки, щоб співпрацювати із нашим американським урядом, але так само, щоб наші громади розвивалися у своїх місцевостях.
Після того, як Україна отримала незалежність, саме У К К ініціював створення так званих українських кокусів – груп двопартійної підтримки України у Конгресі та Сенаті США.
Це є група сенаторів, це є група конгресменів, яких беруть участь, ну, взяли на себе, власне, розглядати всі важливі стосунки, всі зв'язки з Україною, всю допомогу.
Серед інших завдань У К К Футей відзначає співпрацю з українською владою. Комітет не завжди підтримує позицію влади, проте організація виступає за активний діалог з нею.
Ми постійно є на зв'язку, постійно координуємо, постійно все стараємося, що знову цей меседж, який має е, лунати, чи це в пресі американській, чи це поміж нашими урядовцями, був найсильніший і, і, і єдиний.
Після початку повномасштабного російського вторгнення, окрім безпосереднього лобіювання інтересів України, члени У К К розпочали збір коштів для надання гуманітарної допомоги. За півроку комітет зібрав понад десять мільйонів доларів.
Це тільки наш центральний фонд, uh, і це так само включить uh, in-kind donations так само. То не тільки гроші, але які корпорації передали uh, ковдри чи uh, скарпети багато, uh, це ми включаємо в, в ту суму. Але так само ми маємо понад двадцять окремих відділів, які збирали понад п'ятсот тисяч так само.
У К К, який існує вже вісімдесят два роки, відіграє важливу роль у житті громади, переконаний Футей. Наразі одним зі своїх головних завдань як президента він бачить у тому, щоб максимально долучити до діяльності комітету представників останньої хвилі імміграції. Ірина Соломко, Голос Америки.